Справді Збройні сили роблять все необхідне разом із урядом країни для того, щоб забезпечити прихід іноземних суден до території України навіть після цих серії обстрілів, які призвели, на жаль, до смертей людей. Фактично сказати, що призупинились поставки кораблів, не доводиться, тому що труднощі, які існують сьогодні в світі з достатньої кількості продовольчої, там саме пшениці чи кукурудзи, вони дійсно, скажімо так, на високому рівні, тому що посуха відбулася не тільки в Європі, в Україні, а й інших континентах. Відповідно, до експорт, який здійснює Україна, вона законтрактована, ця продукція, і її насправді дуже очікують. Тому за рахунок часткового підвищення а, страхування для кораблів, а все ж таки кораблі заходять, і це дуже добре. Це дає надію нам, як товаровиробникам, що те, що ми зібрали, зможемо продати, отримати кошти, які за ці кошти закуповувати нові посівкові матеріали, всі необхідні елементи для здійснення посівної кампанії, закінчуючи зараз там озиминою і починаючи там з наступного року ярих культур. Це, знаєте, такий цикл взаємопов'язаних речей. Тому сподівання на море дуже велике, і те, що об'єми фактично навіть після цих ударів не зменшились, вони є такими досить таким стабільним фактором для того, щоб далі працювати.